Друзі, вітаю! 23 червня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і на вулиці триває 11-й рік війни Росії проти України. Ми з вами це добре пам'ятаємо, і в 22-му році Росія розпочала широкомасштабне вторгнення, але вся ця неприваблива для нас історія, та й для Росії загалом також, розпочалася з анексії Криму ще у 2014 році. Але чомусь на Росії вирішили, що це нічого для них не означає, Крим – це Росія, і вони можуть користуватися цією територією коли захочуть, як захочуть, і не відчуваючи жодної вини за ті злочини, які вони вчиняють проти України, і вони вважають абсолютно за нормальне в умовах війни, 11-го року війни, просто-напросто приїздити до цього півострова і відпочивати на пляжі. Сьогодні відбулася чергова ракетна атака з боку України по території тимчасово окупованого Криму по військових об'єктах. І внаслідок, відверто скажу, не дуже професійної роботи ППОшників російських була збита одна із ракет прямо на території пляжу, де відпочивали приїжджі туди росіяни. За іронією судьби загинула донька 9-річна заступника мера Магадану, який там відпочивав разом з усією сім'єю, і тепер він погрожує мститися за те, що стався такий трагічний випадок у його сім'ї. Але йому начхати на те, що сотнями вже загинули діти в Україні і продовжують гинути і далі. Обстріли Харкова просто не вщухають щодня, так само, як і Херсона. Минулої ночі прилітало також і в передмістя Києва. Фактично, Росія продовжує війну проти України, не відчуваючи жодної вини за це, але ставить в вину Україні те, що вона намагається повернути собі законні, визнані міжнародним правом території. І я хочу акцентувати зараз це цим, що саме на Путіну лежить і на російських чиновниках уся відповідальність за те, що страждають вони, як вони кажуть, і їхні діти, їхні сім'ї, від того, що вони просто приїхали відпочивати до Криму. Вони не могли не знати про те, що Україна буде системно продовжувати роботу зі звільнення тимчасово окупованого Криму. Справа в тому, що брати суху просто статистику за попередні роки, то я вам наведу лише кілька прикладів, які я знайшов в мережі інтернет буквально за 1,5 хвилини. До прикладу, 4 січня ввечері в різних містах окупованого Криму місцеві мешканці чули звуки вибухів, зокрема про небезпеку інформували в Саках, Новофедорівці, Євпаторії. Наступне, увечері 23 березня в тимчасово загарбаному Криму пролунала серія вибухів. Представники російської окупаційної адміністрації заявили про ракетну атаку. Міноборони Росії заявило, що вночі 19 травня їхнє ППО нібито знищило 60 безпілотних літальних апаратів над двома областями Російської Федерації, також один дрон і 9 ракет Атакамс над окупованим Кримом. Наступне. У Криму внаслідок атаки 15 травня були знищені два Міг-31 С-400 та склад з паливом. Про це повідомляють російські ЗМІ і Мінвбивства Російської Федерації. У ніч проти 16 травня 2024 року невідомі ракети атакували тимчасово окупований Кримський півострів.
Проти ночі п'ятниці 24 травня в різних частинах окупованого Криму пролунала низка вибухів. В ніч на 10 червня Збройні сили України завдали успішних ударів по зенітно-ракетному дивізіону росіян С-400 в районі Джанкоя, а також по дивізіону С-300 неподалік Чорноморського та Євпаторії. В ніч на 12 червня військові завдали нового ракетного удару по ворожих зенітно-ракетних дивізіонах С-300 та С-400 на тимчасово окупованому півострові. І це лише кілька рандомних повідомлень, які я просто знайшов на швидкоруч для того, щоб переконати тих, хто сумнівається у системності тиску з боку ЗСУ на російські окупаційні війська на тимчасово окупованому Криму, про те, що в Криму триває війна. Я пригадую, як я ще у 22-му році після успішної атаки наших Збройних сил на тимчасово окупований Крим і пізніше в 23-му готував відео, де говорив про те, що війна переміщується на територію Криму. Низка глядачів, які дивилися це відео, я так думаю, що вони дійсно не з України, а з Росії, писали, що, мовляв, це все маячня, якісь там хворі уявлення і таке інше, ніякої війни в Криму немає. Але якщо брати суху статистику, то кількість атак України по тимчасово окупованому Криму лише з початку широкомасштабного вторгнення сягає сотень. Ні, навіть не десятків, а реально сотень. І Крим є вкрай небезпечним місцем для проживання, так як і вся Україна, тому що війна триває на всій території України. А тимчасово окупований Крим – це територія України. Тому ми маємо абсолютно всі законні способи вести там бойові дії в той спосіб і в ті методи, які ми вважаємо за необхідне. А вина за загибель там цивільних, повністю лежить на місцевій владі. Більш того, друзі, хочу вам зазначити ще одну цікаву річ, яку я помітив в одному з телеграм-каналів кримських. Зокрема, там було написано про те, що в Севастополі, Сімферополі і інших українських містах, які зараз окуповані російськими військами, потрібно місцевій окупаційній владі більше вживати кроків для того, щоб забезпечувати місцевих мешканців системою оповіщення та бомбосховищами. Так, про це, зокрема, пишуть російські воєнкори. І вони наводять приклад Білгородщини, де стверджують доволі аргументовано про те, що в Білгородській області місцевий губернатор зробив відповідні кроки для того, щоб система оповіщення працювала стабільно. Коли лунає повітряна тривога, то необхідно швидко переміститися в укриття, яких по Білгороду дуже багато. І дійсно, Білгород – це фактично прифронтова зона з Україною, хоча вона знаходиться за десятки кілометрів від кордону з Україною, але всім зрозуміло, що там розміщуються окупаційні війська, які намагаються атакувати і атакують Україну постійно. І там навіть уже сьогодні є випадки, які мають системний характер, що ми знищуємо їхні війська безпосередньо на території Росії. І це нормально, тому що там вони формують бойові групи, які б'ють по Україні. Та сама історія з Кримом, тим паче Крим – це взагалі, ще раз наголошу, територія України. Я знаю, що вас переконувати, мої дорогі підписники, в цьому не потрібно, але якщо хтось дивиться нас із Росії, то просто нагадую про це.
А такі глядачі також є. І на сьогоднішній день в Криму місцева окупаційна влада зовсім ніяких кроків для того, щоб убезпечити цивільне населення від можливих наслідків роботи Збройних сил України, яка спрямована на витіснення окупаційних військ з нашого українського Криму, може завдати їм шкоди, і вони повинні були б це робити. Але вони цього не роблять. Натомість вони замовчують загалом цю інформацію і продовжують запрошувати росіян на відпочинок до Криму. То врешті-решт виникає риторичне запитання, чия вина в тому, що сьогодні в Криму гинуть цивільні, як вони кажуть. Я зараз, коли читаю повідомлення у ТАСС, РІА Новості про те, що Путін дуже швидко відреагував на цей нещасний випадок у Криму, ну прям бачу, як уже сьогодні ближче до вечора Росія буде ініціювати позачергове засідання Радбезу ООН, де буде розповідати, що це США відповідальні за атаку по Криму, це ми відповідальні за атаку по Криму, зате вони зовсім не відповідальні за те, що вони роблять, до прикладу, із Харковом, який зносять реально з лиця землі і роблять його непридатним для проживання цивільному населенню, просто-напросто змушуючи мешканців місцевих звідти виїжджати. Але харків'яни цього не поспішають робити, тому що вони вдома. А з Кримом ситуація буде розвиватися надалі наступним чином. Я вже розповідав вам в попередніх відео, що за моїми прогнозами, прогнозами моїх колег-військових експертів, ми швидше звільнимо Крим, аніж східні регіони України. І те, що мені, до прикладу, стверджують, розповідають і доволі небезпідставно аргументують колеги-військові експерти, то вони наголошують, що звільнити Крим легше, аніж, до прикладу, Донецьк чи Луганськ. І такі дії з знищення військових об'єктів на території Криму будуть чинятися далі ще частіше. Зараз ведеться дискусія про доцільність зберегти чи не зберегти Кримський міст. Є різні точки зору у військовому керівництві, ви також про це знаєте. Ви читаєте, що, мовляв, там Росія не використовує так часто Кримський міст для перекидання до Криму живої сили, техніки бойової. Мовляв, більше вони користаються сухопутним коридором, але це не означає, що вони ним не скористаються завтра, до прикладу, умовно завтра. Тому є і стійка позиція того, що Кримський міст має бути знищений. А тоді знову таке риторичне запитання: а хто буде відповідальним, якщо хтось з цивільних загине під час, вибачте, рукожопої роботи російської ППО в Криму, яка буде збивати українську нашу ракету, надану нашими партнерами, для того, щоб ми знищили Кримський міст як незаконну побудову саме в цьому регіоні, яка не санкціонована українською владою, яка використовується росіянами для того, щоб перекидати живу силу, бойову техніку до Криму, а потім вбивати нас? Ну, питання, я думаю, що, в принципі, у розумних людей, в принципі, не потребує ніякої відповіді.
Тому історія з Кримом така. Крим буде українським, питання лише часу. Звісно, не зрозуміло поки що якого, але те, що ми абсолютно законно, відповідно до міжнародних прав, зараз вчиняємо дії зі звільнення цієї території від окупаційних військ, це наше право і ніякого злочину в цьому нема. А злочин безпосередньо на окупаційній владі Криму, на владі Росії, яка замовчує факти воєнних дій в Криму. І повинна наголошувати на тому, щоб росіяни не їхали ні в якому разі туди, бо вони ставлять під загрозу життя своє і своїх дітей, які вони ж самі привозять їх туди. Тому, друзі, ситуація ось така на сьогоднішній день. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Поширте, будь ласка, це відео своїм знайомим, якщо маєте їх на Росії. Вони його зможуть легко подивитися, навіть незважаючи на те, що я говорю українською за допомогою російських субтитрів. Сьогодні платформа YouTube дозволяє це робити без будь-яких проблем. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Ще раз наголошую і друзям, і не зовсім друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!